Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні перебуваю на Житомирщині серед місіонерів і служителів Житомирської церкви християн віри Євангельської. Дуже гарний і насичений благословений день недільний. Мали аж три рукопокладання, починаючи Хомутець церкви, потім Брусилів і тепер село Лучин. Дякую Богові за працівників місії «Голос Надії», брата Сергія Тарасюка, за всю команду, яка тут дуже ревно і гарно служить. Ми мали особливе благословення в цей час. Тому хай Бог благословить надалі і розширить це служіння на Житомирщині. Всім благословень Господніх.
Я дуже дякую Господу за те, що ми можемо сьогодні з братами благословляти братів на служіння. Я дуже вдячний, що вони згідні служити, посвятили своє життя для Бога і ревно, посвячено служать. Нехай Бог благословить їх і благословить, і закликаю інших. Ідемо вперед, служимо для Господа. Це найкраще, це найдорожче, що ми можемо робити в цьому житті.
Житомирщина має потребу в служителях та місіонерах. Сьогодні нашу команду служителів поповнили нові люди, які мають право на священнодію.